Вчора, четвертого жовтня, у центрі Сміли стався конфлікт між місцевою блогеркою та військовослужбовцем Смілянського територіального центру комплектації. Інцидент розпочався, коли жінка під час прямого ефіру у соціальних мережах підійшла до чоловіка у військовій формі, який відпочивав біля кав'ярні. Блогерка цікавилася, чому представник Т Ц К не знаходиться на робочому місці. Після цього чоловік вибив з її рук телефон, що призвело до штовханини між ними. Поліція оперативно відреагувала на подію, зареєструвавши її в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Обох учасників конфлікту було опитано та відібрано письмові свідчення. Зараз правоохоронці встановлюють свідків та очевидців інциденту, а також аналізують відеозаписи з соцмереж. За інформацією, жінка звернулася до лікарні та наразі перебуває під наглядом медиків. Черкаський обласний Т Ц К також відреагував на цей інцидент. В своєму офіційному дописі представники Т Ц К заявили, що військовий на момент конфлікту був поза службою і не виконував своїх обов'язків. Крім того, вони звинуватили блогерку у спекуляції та закликали громадян не робити поспішних висновків до завершення розслідування. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство», що передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до п'яти років. Слідчі дії тривають.